У воєнний час кожен по-різному допомагає українській армії, як може. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Молодь Брідщини мала змогу завітати у будинок культури на український повнометражний художній фільм режисера Ахтема Сеітаблаєва "Кіборги. Герої не вмирають" за сценарієм Наталії Ворожбит про оборону Донецького аеропорту під час війни на Донбасі. Даний фільм займає 82-гу позицію у списку 100 найкращих фільмів історії українського кіно. Перегляд фільму дає можливість ще раз задуматися над своїм життям, адже добро перемагає зло. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".